Лебеді материнства. Мріють крилами з туманів лебеді рожеві, сиплють зорі у лимани, зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи досадо, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії. Опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорнобриві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у зелені сади хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати і друзів, і дружину, вибирати не можна тільки батьківщину. Можна вибирать друга і по духу брата, та не можна вибирати рідну мати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біла хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибирати не можна тільки батьківщину.